Так, привіт всім. Всім, хто за мною слідкує, хто ще буде слідкувати. Сьогодні на обзорі ось така робота моя чергова в такому виконанні. Як бачите, ось в такому виконанні. Це було зроблено замовлення. Попередньо ми узгодили, з чого цей ножик буде складатися. Тобто всі інгредієнти, які власник захотів, тобто, ну, ми все зробили. Ось такі от. Ну і по складових нагадаю, що, як бачите, це ламінат. Ламінат такий, ну, дзеркальні поліровці, ну, дзеркало таке неглибоке, поліровка механічна. Там, якщо придивитись, то видно, що це механічна робота, не ручна. Але все ж таки, ну, виглядає досить шикарно. Такий багатослойний ламінат, це у нас 40Х13 і ріжуча частина у нас Х12F1, 61 одиничка твердості. Ну і верхня обкладка, це у нас 95-ка. Складається руків'я із набірного такої гарди. І, ну, я називаю комбі. Комбі така комбінована, метали комбіновані, тут нержавіючі метали. І, як бачите, мідяшка. Такий плюс проставочки. Такі червоні, якщо видно, не знаю. Такі плюс такі червоні проставочки ще я додавав, щоб трошки виділити такі, ну, надати контрасту, можна сказати так. Далі у нас іде стабілочка. Стабілочка, я не пам'ятаю, що це за порода. Ну, я підбирав під колір самої проставки із зуба. Тобто я робив так, щоб воно трошки було якось гармонійно виглядало. Ну, як бачите, я думаю, що я вгадав із кольором. Ну, в принципі, з того, що було в наявності. Тобто можна, звичайно, <laughs> якщо в наявності є вибір, то так. Ну, якщо вибір невеликий, тоді вибираємо по максимуму то, що більш-менш підійде. Зуб мамонта, проставочки знову ж нержавіючки з червоними проставками такими. Це у нас пін. Пін у нас мозаїчний, самодільний.
Ну і такий склобійничок з тримачем і з отвором під темляк. Значить, темляк у нас шкіра 4 мм. 4 чи 3,5, я вже не пам'ятаю, міліметра. І сама бусинка теж із цього дерева. Далі ми відправляємо на пошиття, тобто будемо щось красиве шити до нього. Не знаю, чи покажу, тобто, ну, як там вийде. Можливо, він звідти зразу поїде замовнику. Ще поки я не знаю. Можливо, назад буде їхати на заточку і так далі. Бо це таке питання. Якщо замовник спішить, будемо точити і відправляти. Якщо не спішить, тоді шиєм, їде до мене, я роблю заточку і, ну, привожу в порядок і пакую. Далі, ну, такі моделі, нечасті моделі, на часті того, що, ну, я не скажу, що він специфічний ножик, але він не маленький, тобто 140 мм по обуху. А ну-ка, зараз я приблизно ми зараз побачимо, скільки у нас по обуху. Ну, приблизно. І загальна довжина 260, навіть 5, майже 264. Не маленький, тобто, ну, доволі удобний. Доволі удобний. Я всі ножі міряю під свою руку. Тобто є, звичайно, що є там спецзамовлення, там були, небагато в мене вони були, але були. От, якщо там, ну, рука прям таки велика, то мені так і кажуть: чоловіче, роби ще на один палець більше, тому що, ну, рука велика, так сказати, ну, як ножем працювати, якщо він в руку, якщо він в руці, блін, незручно, муляє і так далі. Ось такі от. Так що, ну, такі речі можна замовляти. Я думаю, що за ваші гроші зробимо все. Ось такі от. Ну, і в дальнейшем будуть ось такі ламінати. Тобто я вже їх підготовив, зараз будемо зачищати туди-сюди і, в принципі, будемо пробувати варити. Це у нас Це у нас то, що ви бачили на клинку. Як бачите, це тут у нас 6 проставочок. А далі у нас буде 10 проставок. Тобто я вже роблю тут на 10. Кожна проставочка через нікель, як бачите. Тобто кожна проставочка, щоб вона виділилась, я роблю через нікель. Ось такі от. Так що, ну, в дальнейшем буде цікавіше. Якщо, ну, звичайно, якщо воно все звариться, все окей. Будуть цікавіші роботи. Ну, і в принципі, все, що хотів сказати. Ну що ж, я попрошу підписатися, якщо цікава така тема. Якщо дійсно бажаєте слідкувати, бажаєте в майбутньому, можливо, мати від мене ножик, я би просив підписатися, проявити якусь активність і, в принципі, будете мене частіше бачити. Так що такі от. Всім мирного неба, всім здоров'я і, ну, я думаю, побачимося ще раз невдовзі із результатами ось цієї роботи. Так що всім пока, дякую.